Вітаю! Ми продовжуємо нашу акцію, яка називається «Петиція до влади» під назвою «Народний референдум. 7 кроків до перемоги». Я обіцяв, що ми будемо розповідати вам про кожний крок, можемо про це обговорити. Сьогодні черга першого кроку, який називається «Тотальне скорочення державного апарату». Чому це необхідно? Знаєте, декому з вас може здатися, що ну як це взяти так і державний апарат скоротити на 80%. Цей крок давно назрів. Його треба було робити навіть до війни. За час нашої незалежності, за 33 роки, ми на початку цієї незалежності отримали радянський державний апарат з галузевими міністерствами і майже нічого в ньому не змінили, крім одного. За ці 33 роки чисельність наших чиновників тільки зростала, а чисельність населення падала. Знаєте, що по міжнародним нормам є кількість, скільки ми маємо мати державного апарату на 100 тисяч населення. Я всіх цифр не пам'ятаю, але пам'ятаю таку. Начебто ООН каже, що на 100 тисяч населення вам треба мати 220 поліціянтів. Я вважаю, що можна мати і менше, все залежить від ефективності їх роботи. А Україна на початок війни мала 720 на 100 тисяч. В скільки разів більше? Тому що велика кількість людей йде в державний апарат для самозбагачення. Бо саме там багатьом українцям здається, можна без проблем себе забезпечити, мати гарантії і стабільність. Так не повинно бути. Саме підприємці, вільні українці, працюючі українці, наймані робітники повинні мати ті самі гарантії, той самий добробут, а не чиновники, які повинні це забезпечувати. Я вже казав в деяких відео, що інколи мені наш державний устрій нагадує картинку з інтернету, де один робочий українець копає канаву, а над ним стоїть 10 керівників, які нічого не роблять, крім тільки вказівок, регуляції і втручання в його роботу. Чи є така робота ефективною? Ні. Як повинно бути? 10 українців копають канаву і є один керівник. І це невеличка частка суспільства, а вона у нас постійно розширюється. Тому треба її скорочувати. Що це дасть нам, українцям, під час війни? Чому цей крок важливий? Ну, по-перше, це на 80% скорочує корупцію.
Ну, тому що корупція – це використання своїх владних можливостей заради самозбагачення. Якщо ви скорочуєте самі владні можливості, якщо ви прибираєте оці всі міністерства, інспекції, всіх інших, хто хоче залазити в наше життя, то ви скорочуєте і саму корупцію. У вас її на 80% буде менше. За час війни населення у нас сильно скоротилося. Чому не скорочується державний апарат, а він тільки зростає? Про поліцію. Сьогодні їхав на роботу і чув повідомлення по радіо. Виявляється, тепер поліція і поліцейський пост буде у кожній школі. От до війни їх не було, а під час війни вони дуже знадобилися. Вони що там будуть робити? Рятувати наших дітей від окупантів? Я думаю, що якщо дійсно така потреба є, то батьки знають, що можна, як мінімум, найняти охоронні фірми, найняти тих охоронців, які це будуть робити. А чому це робить поліція? На кожну школу як мінімум 3 людини. Це запрошення до себе тих хлопців, які зі зброєю в руках і в оснащенні не підуть на фронт. Розширення державного апарату не дає можливості ефективно керувати державою. Управлінців повинно бути небагато, і тоді суспільство може їх ефективно контролювати. І функції їм треба давати не так багато, як зараз має наша влада, яка втручається у всі ланки нашого життя, регулює, забороняє, контролює. У нашій програмі «Пропоную вам стати президентом» я розмовляв з громадською активісткою Марією Барабаш. Вона каже, що побороти корупцію можна тільки за умов, якщо прибрати державу з контролю нашого життя. Прибрати саму можливість бути корупціонером. А ще, звичайно, у наших чиновників доволі високі зарплати. І ми витрачаємо велику частку бюджету на їх утримання. Саме того бюджету, за який ми могли б купувати сьогодні зброю, який ми могли б витрачати на оборону, а не на наших чиновників. Я думаю, що треба скорочувати наш державний апарат. І треба, щоб наш президент і наші можновладці це зрозуміли. Ефективні реформи завжди починаються з боротьбою з бюрократами. Слово бюрократ – це бюро, стіл і кратія – влада. Не столоначальники повинні бути нашою владою. Нашою владою повинні бути громадяни і їх громади. А в центральному апараті можна залишити тільки 4 необхідні функції. Всі інші прибрати або спустити на рівень місцевого самоврядування.
Які функції? Оборону, звичайно. Сьогодні це важлива функція, її можна і треба залишити у держави. Друга функція – міжнародні відносини. Сьогодні нам потрібна допомога міжнародних партнерів, наших союзників. Ефективна дипломатія хай залишається. Звичайно, повинно бути Міністерство юстиції. Слово «юстиція» означає справедливість. Навіть під час війни повинні працювати суди, прокурори в невеличкій кількості, але працювати ефективно. Ну і, звичайно, може бути міністерство, яке забезпечує фінансовий обіг, друкує гроші, Нацбанк, можливо, відповідає за критичну інфраструктуру, яка належить сьогодні державі, та ж сама енергетика. І все, якщо будуть такі невеликі команди, які це контролюють, а всіх інших чиновників треба прибрати, а чоловіків призовного віку відправити служити в армію, або затіяти люстрацію. І сьогодні війна нам дає такий можливий механізм цієї люстрації. Перша люстрація, яку ми пропустили, всі, хто служив в КГБ, був в комуністичній партії, отримують заборону займати державні посади. Ми, на відміну від Чехії, цього не зробили. Отримали партократів, які стали з часом олігархами і нашими можновладцями, корумпованими. Друга люстрацію, яку ми пропустили, була люстрація 2014 року. Всі, хто був пов'язаний з партією регіонів, всі, хто працював на Януковича, всі, хто брав хабарі за його часи, теж повинні були піти з влади. Сьогодні у нас війна дає новий шанс на найсправедливішу люстрацію. Ми скорочуємо 80% наших чиновників не тому, що вони в чомусь винні, а в тому, що вони не потрібні сьогодні країні. Це як бабуся в метро. Можливо, вона непогана жінка, але якщо вона продає жетони, наступає час, коли жетони нам не потрібні. Я більш того скажу, з розвитком будь-якого суспільства, будь-якої системи все менше і менше потрібно втручання людей. І у метро наступить той час, коли там будуть не потрібні машиністи. В деяких розвинутих країнах метро вже давно управляється комп'ютером, без людей. Так і в державі. Наприклад, нам не потрібні ні митники, не податківці. Податки можна збирати через банківську систему. Такий розвиток суспільства. І ми повинні йти за цим розвитком, і війна нам дає таке право. А повертаючись до люстрації, все просто. Невеличку частку людей, які там залишилися, можна пропонувати дуже важливу річ. Хочеш залишатися в державному управлінні? Іди позахищай країну на фронт. І це буде давати тобі право залишатися в державному управлінні. Не хочеш на фронт – без проблем. Просто звільнення тебе немає, бо ти не пройшов тест на державність. Оце є справжня люстрація. А тепер про ваші голоси.
На нашій платформі, посилання на яке ви знайдете в цьому офісі, вже почався збір голосів. Якщо вам подобається цей перший крок, дивіться, які ще 6 кроків ми пропонуємо. І підписуйте. Підпис доволі простий. Ви знаходите сайт по посиланню, там є кнопка «Підписати петицію», там можна ознайомитися з текстом петиції, подивитися, про що йдеться, що пропонується. Коли ви нажимаєте кнопку «Підписати петицію», вам сайт пропонує підтвердити ваш голос через банк ID. Далі нажимаєте, обираєте той банк, де у вас є рахунок, і банк підтверджує, що це ви. Є важливий технічний момент, про який я хочу вам сказати. Коли ми почали збирати голоси, то кнопка «Підписати петицію», потім пропонується вам банк ID, і на цьому більшість закінчували ваші підписи. А треба було повернутися до кнопки «Знову підписати петицію». І, на жаль, ми багатьох втратили, хто не зрозумів, що це треба зробити. Якщо ви вже підписали нашу петицію, дивитесь це відео, <clears throat> зайдіть знову на сайт, подивіться. Якщо на сайті вам пишеться, що ваш голос зараховано, дякуємо, значить все нормально. Якщо такої функції немає, треба знову пройти реєстрацію. Ми скоротили. Тепер все просто. Підписати петицію. Тільки ви проходите підтвердження банку ID, автоматично зараховується голос, ми тепер більше нікого не втрачаємо. Але перевірте себе, чи у вас голос залишився. Ще є одна перевірка. Якщо ви підписали петицію і ваш голос зараховано, ви можете себе знайти в списку людей, які там публікуються, хто сьогодні реально з громадян цю петицію підписав. Давайте зберемо не просто якусь тисячу, або 20 тисяч, або 25, як набрала петиція В'ячеслава Дубини на офіційному представництві президента в інтернеті. Давайте зберемо мільйон голосів. Ну і, звичайно, наш канал продовжує збір на дрони. Зараз ви подивитеся наш звіт про те, скільки ми зібрали і що ми відправляємо нашим хлопцям на фронт. Ну і, звичайно, приєднуйтесь до збіру. Ми досягли екватору, тобто половини нашого збору для спецпідрозділу БПЛА 27-ї бригади Національної гвардії. Це 2 мільйони 454 тисячі 234 гривні. Це ваші гроші, які ви відправили. І ми на ці гроші придбали вже 13 мавіків, а оце вже більше половини. Мавіки ми знаходимо все більш дешеві, і тому це дає нам змогу це робити. Ось 13-й. Знову розпаковка. Я думаю, він мало чим відрізняється від інших мавіків, які ми купували. Такий же собі в кейсі, як ви бачите.
Зараз перевіримо, чи все у нього на місці. Так, все як і в інших. Оця невеличка машинка допомагає нашим хлопцям знаходити уночі цілі, до яких прилітає потім бомбер, і знищує ворожу техніку. І все це завдяки вам. Долучайтесь до нашого збору коштів. Ставте на паузу це відео, скануйте QR-код, перераховуйте донати за номерами карток Привату і Моно або за прямим посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. І, звичайно, цей Mavic відправляється на фронт разом от з таким пультом управління. А це значить, що ще декілька тисяч одиниць ворожої техніки наші воїни на фронті знищать. І завдяки вам. Давайте не зупинятися. Нам залишилося зібрати ще половину, і це буде 5 мільйонів. І ми придбаємо такі заплановані 25 мавіків. А хлопці вже зараз дякують вам за ваші донати.
Щиро вдячні YouTube каналу ProUA та його глядачам за допомогу в придбанні тепловізійних дронів Mavic 3T для нашої бригади. Завдяки вам ми вже отримали 13 дронів, які допомагають нищити окупантів і їхню техніку. Кожен ваш донат – це точно удар по ворогу. Спалимо окупантів разом. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте спалимо ворожу техніку разом з нашими воїнами і нашим каналом. Хлопці нашого підрозділу, яким ми опікуємося, попросили нас зачитати для вас об'яву. І я це для вас зроблю. Пару хвилин вашої уваги. Друзі, до вас звертається спецпідрозділ БПЛА Нацгвардії, для якого канал ProUA збирає донати на тепловізійні мавіки. Так от, наш підрозділ розширюється. Тож усім охочим, хто має бажання нищити ворога, ми рекомендуємо доєднатися до нас. Ми дуже результативний підрозділ. Ми знищуємо тяжку військову техніку ворога. І в цьому ми доволі креативні. У нас в підрозділі гідні умови служби, повне забезпечення, якісна підготовка, постійні технологічні вдосконалення. А головне, ми бережемо життя кожного нашого воїна. У нас з'явилися нові вакансії. Для новачків це операторів дронів усіх типів. Для обізнаних у цій справі є посади інструкторів. Що важливо, у нас максимально простий шлях постановки на військовий облік та зарахування в підрозділ. Наш канал залишає в описі для цього відео спеціальну анкету.
Все просто. Заповнюйте, надсилайте на номер телефона, який там вказаний, та очікуйте запрошення на співбесіду. Дякую за увагу. Слава силам оборони, смерть ворогам і, як завжди, давайте спалимо окупантів разом з нашим каналом ProUA. А на сам канал, я сподіваюся, ви вже підписалися. Якщо ні, то підписуйтесь, з нами, як мінімум, і цікаво, і корисно.